Всім привіт! Вітаю в п'ятій серії проходження гри Banished. Так, ми тут порозбудовували наше містечко до того, що у нас вже є ратуша з детальною статистикою, а також є ринок, який охоплює ось тут величезну таку територію. От ви мені в коментарях понаписували багато цікавих речей. З одної сторони очевидних, з другої не дуже, але дякую за кожен коментар. От. Це стосувалося розміщення ринку, що в його, так, його площі має бути максимально кам'яні будиночки, ну або просто хатиночки, щоб мешканці собі тут могли купувати їжу і інші засоби. От. Але оскільки у нас тут все ще поки що дуже маленьке, і частину цього, цієї площі займають у нас такі великі виробництва, я думаю, для початку, для ознайомлення буде достатньо. Також були такі коментарі на рахунок ефективності та неефективності кар'єрів та шахт. От, тобто, що набагато швидше буде, якщо наші мешканці будуть просто збирати різні матеріали, ніж ми їх будемо видобувати ось тут. І порекомендували мені поставити ще декілька додаткових місточків, що я, в принципі, і планував робити. Так, це не дорога, нам потрібен дерев'яний міст. Давайте ми ось так проведемо. І ось тут буде у нас мостик. І наші мешканці зможуть переходити ось цей струмочок маленький. І тут забирати ресурси. Так, де ще ми можемо збирати ресурси? Теоретично ось тут, але сюди довго йти. Ну, в принципі, ми маємо доступ майже до всіх берегів. Добре. Зима швидше би закінчилася. Що у нас будують? У нас тут є будиночки незавершені, потребують каміння. Давайте, давайте. Я, напевне, просто зменшу тут кількість робітників. Тут, мабуть, взагалі треба вимкнути його. От, нехай працюють різноробами краще. І тут теж, напевно, вимкну. Просто нехай буде. Так. І нам треба думати на рахунок того, що безперебійно і в великій кількості робити для себе на продаж дрова. Відповідно, нам буде потрібно, знову ж таки, лісництво десь і дроворуб. Так, лютий завершився, мене той сніг вже трошечки напрягає. Так, добре.
Також мали дискусію на рахунок різних видів їжі, так, овочі там є різноманітні і тому подібне. І кажуть, що одні овочі, в принципі, можуть давати більше енергії, енергетичної цінності, ніж інші. От, одні псуються швидше, другі не, не так швидко. І я ще не до кінця впевнений, як воно і взагалі відбувається. Так, знов привезли мені груші, коріння, трави. Ну, таке собі. М-м. Нам би тваринок. Нам би тваринок. І я думаю, можемо починати, до речі, сади садити інші. Так, у нас є ось тут яблука. Давайте ми подумаємо, можливо, ще щось зробимо. Сад. Ага, тут не можна поставити. Давайте ми ось тут поставимо сад. Ну, такий, нехай буде. І тут ми виставимо... Ага, яблука. А, давай ми подумаємо ще щось, що ми могли би купити. Що в тебе є? В тебе є перець, трави, коріння, груша. Груша, але це типу вже як плід. М-м-м. Насіння, насіння квасолі, капусти, вишні. Давайте горіхи замовимо. Добре. Продовжуємо. Так, поки вони тут розбудовуються. Так, хатинки дозбирують, і нам треба буде дозбирати каміння. Ось тут, дивіться, скільки каміння є. У нас дуже багато каміння на карті, тому ми не спішимо це все зараз е, видобувати тільки з ось цих шахт. Так, давайте ми тоді розмітимо ще трішечки території. Добре. І поставимо ще декілька будиночків. Один тут, один тут. Добре. Нехай будуються.
Так, шахта. Я вже думаю, чи варто мені тут шахту будувати. Так, і міст. І міст. Ага, вони каміння не можуть дістати і... Ха. Каміння. Тоді ми зробимо якось каміння ось тут. Можливо, вони позбирають. Так, нас дуже багато зараз людей родиться. І, і, і нам треба слідкувати за їжею. Мисливці. Збільшуємо. Так, ага, ага, ага. Мисливець тут. Мисливець тут. І мисливець ось тут у нас був, правильно? Є таке. Аналогічно з збирачами. Є таке. Можемо фермера ще одного поставити. Добре, добре. Продавці. Ну, давайте продавця одного поставимо. Торговця не знаю, чи треба. Так, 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 так. Будиночки добудовуються. У нас реально дуже нехватка каменю. Ну, ось тут будете зараз збирати, правильно? Збирати камінь. Так, я вже його помітив. Ой, от сюди складати його. Так, тут у нас площа. Я от думаю, можливо, десь треба думати вже під ферми і щось засівати. Так, мені в попередній частині чат джі пі ті писав різні поради на рахунок цього. М-м-м. Давайте ми будемо дивитися, підходити від ринку. Ось тут теоретично можна вже ставити якісь поля. Так, дорога пройшла десь от сюди. Ось так. Тут би десь поля ставити замість тих е- дерев. І до, до сюди будемо будувати наше, наші, наші хатинки. Так, ну, камень, камень в дефіциті.
Добре. На рахунок алкоголю писали, що вони щастя піднімають, так само, як і церква. От, но ми ще церкву не будуємо. Хоча, до речі, можем, могли би десь її запланувати. Зарезервувати під неї місце. Лікарня. Ну, лікарню тут можемо поставити, наприклад. Але ми її не будуємо, ставимо на паузу. І церкву. Не знаю, наскільки це ефективне розташування, але поки що нехай буде ось так. Або ось тут церкву поставити. А, тут не поміщається. А, ми ж це знести можемо, правильно? Тик-тик-тик. Знести, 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 знести. Де воно в нас зноситься? Ось це, напевне. Можливо, ось тут треба буде поставити в церкву з лікарнею. Як варіант. Низький запас заліза. Та достатньо в нас поки що заліза. Я б не сказав, що його небагато. сто штук. У нас каміння мало. Каміння в нас дійсно мало. Так, купець приплив. Добре, що маєш? А, насіння волоського горіху. О, давайте купимо. Так, тоді нам треба дві з половиною тисячі м, грошей. Е, давайте, давайте, давайте легкий одяг продамо. сто штук. М, інструментів сто штук. І, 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 і. Оленини, не знаю. сімдесят? сімдесят. Добре. Нехай буде. Вже є певна угода. Тваринок там і не, не при цей. Не привозили.
Що з камінням проблема? Що включати знову ось цю річ не, незрозуміло. Ну вони не тут погано працюють, не подобається, як працює, працює поки що шахта. Так їм далеко ходити. Так, будівельників два залишимо, збирайте далі камінь. Так, вже у нас тут заповнюються дрова. Треба накопичувати камінь. Тут, знаєте, що можемо робити? Тут можемо робити просто чисто, щоб було трішечки, можемо видобувати вугілля. Ось так. Вугілля ми не можемо знайти на землі, правильно? Тому ми його будемо видобувати. Так, пришвидшуємося. Я думаю, великі споруди, такі як церква, будемо будувати тоді, коли будуть каміння в надлишку. Що у нас тут по сім'ях? Ніхто поки що не переселяється. Ось тут у нас камінь є. Могли б його зібрати. І залізо у нас тут є. Дерева поки що не вирубаємо. Вони ж тут якось через гори мали би пройти, правильно? Ось така вуличка виходить. Так, якщо тут будуть поля, відповідно, ми тут не будемо ставити більше м- різних ось таких хатинок, але могли би ось тут поставити, тому давайте, можливо, і заплануємо це і зробимо. Може, ми тут склад би поставили?
Так, комора, складська ділянка. Давайте поставимо десь тут при, при в'їзді склад. Отакий, п'ять на п'ять. Думаю, буде ок. Нехай би тут складали ось це каміння. Волоський горіх, до речі, в нас є. Ми могли б ось тут посадити волоський горіх. Добре. Тепер у нас буде дві культури вирощуватися. Так, пішло накопичення у нас каменю. Е, давайте ми ось тут, напевне, збільшимо пріоритет. Далі я поставлю тут дорогу. І будемо вимірювати, де би поставити нам чик-чик-чик, зібрати ресурси, виробка дерев. Не це. О, хатинка м-м, лісників. Ось тут можемо і поставити хатинку лісників. Далі. Що в нас далі має бути? Хатинка дроворуба ні. Збирача має бути, так? Хатинка збирача і хатинка, і хатинка мисливця. Добре. Все, нехай тут собі будуються. Так, і ми можемо вже, в принципі, ставити ще хатинки. Ще поставити декілька хатинок. Поступово по дві хатинки, пара виробництв, пару хатинок, і так будемо собі балансувати. І десь скоро будемо думати про виробництво алкоголю. До речі, а є у нас, як підприємство називається Шинок, виробляє алкоголь і робить жителів щасливішими. М-м-м. Ось тут, біля виробництва важкого.
Так, у нас вугілля появилося. Відповідно, думаю, що у нас десь ось тут коваль міг би робити сталеві інструменти. Як варіант. Йому для цього потрібні колоди, залізо і вугілля. Залізо і вугілля у нас є. Так, сімнадцять років нашому поселенню. Це вже дуже і дуже хороший результат, я би сказав. Так, добре, ще хатинки є. Що у нас тут? Тут у нас камінь збирається. Давайте і залізо тут зберіть, чи що. Так, тут будуть зараз побудовані нові будиночки. Давайте збільшимо кількість будівельників. Так, так, так. Тут також буде... О, торговець приплив зимою. Що маєш? Маєш насіння перцю. Досить дороге воно, як на мене. Тому не будемо купувати насіння перцю. А, ага, ми його замовляли в тебе. Зрозуміло. Я не знаю, чи нам потрібно постійно стільки різних... Е, е, постійно стільки зерен, тому, тому. Можемо, до речі, забрати е, оленину, щоб ми її не продавали більше. Будемо продавати поки що дрова, залізні інструменти, легкий одяг. Їжу ми не продаємо. А я от не розумію, чи у нас, <clears throat> чи у нас є сталеві інструменти. Є просто інструменти. Чи вони сталеві, чи ні, невідомо. Так, уже є у нас лісники. Добре, тоді давайте додамо ще декілька, напевне, хатинок. Ну, давайте поки що дві хатинки. Получається, така подвійна дорога може бути. Фермерів треба більше. Збирачів треба більше зараз. І лісників треба більше.
Ну, вони вже тут збирають ресурси. Низький запас каменю. Ну, що я тобі зроблю? У мене ось тут ще камінь є, до речі. Ага, ви його тут збираєте, просто він далеко, так? Зрозуміло. Хіба би я поставив вам ось тут склад тимчасовий, що вам не треба було аж туди носити. Так, склад, склад, склад. А, вони отак поперек ходять. Ну, прикольно. Що я вам скажу? Так, у нас станом на вісімнадцятий рік зараз сімдесят, вісімдесят людей. Непогано. М-м, будівельники є. Один, два, три хатинки поміщаються. Супер. Такс. Добре, я, мабуть, на цьому буду завершувати цю серію. Ми встигли побудувати декілька хатинок, ми встигли розбудувати ось тут ще один такий забезпечувальний райончик. От, також купили декілька видів ресурсів, точніше один, і засадили ще один сад з волоськими горіхами. От. Збираємо каміння і робимо сталево покращений інструмент. От, добре. Дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!